До попереднього відео, як знищують ліси пеньки від науки. Е, там прийшли деякі коментарі, в одному з них є, що я користувався старою мірною вилкою. Е, до речі, цією мірною вилкою користувалися ще до кінця дев'яностих років, і похибка при цьому становила плюс-мінус десять відсотків, як правило, мінус. Коли вже стали користуватися новими мірними вилками, похибка становила двісті, а то й триста відсотків. <clears throat> Тобто лісівники стали собі класти в кишені не десять відсотків, якщо що колись було цілком допустимо, а двісті і то і триста відсотків. А стосовно того, що я є м, почесним доктором Інституту агроекології, та я хочу сказати таке, що це мені присудили не за гарні очі, а за те, що під керівництвом даного інституту мною були впроваджені науково-технічною радою науково-дослідного інституту е, НУБІП України, відповідно протокол номер двадцять два від сімнадцятого року, де було впроваджені мої нові нормативи. Крім того, Укрдержліспроект впровадив мої нові нормативи і таблиці ходу росту для дуба червоного, а, е, а Держлісагентство України підтримало це впровадження своїм листом і впровадило також у виробництво. Це дало можливість е, виявити додаткові запаси дуба, які м, е, раніше приховувалися, бо тому що вони таксувалися по таблицях для ясена, які ще були розроблені в Росії. От. Крім того, <clears throat> е, чому я ображаю реальних науковців, які дійсно спеціалістами своєї справи і працюють не тільки науковцями, а й, а й на практиці. Ну, що це за науковці? Мабуть, це люди, які мають наукові ступені і працюють на виробництві. Таких людей не так-то є багато. Одним з них є директ, е, начальник обласного управління лісового господарства, доктор економічних наук Дейнека. І його свита, два заступники, два е, головний лісничий Целень, кандидат наук, і е, головний інженер, який з фамілією я щось забувся, також є кандидатом наук. Відносно свита не може мати ступінь доктора наук. Е, за свого. Тепер ми візьмемо е, дві тисячі перший рік, вирізку з газети «Високий замок». Ось вона в мене є. Від чотирнадцятого нуль дев'ятого, де, де це, це було Д Л Г О Львівліс, де дає інтерв'ю ось цей наш герой Бачите, який ще молодий. Він дає таке інтерв'ю, що Львів ліс займає площу чотириста сімдесят одну тисячу гектарів. Щорічне вирубування деревини у нас становить лише один цілих нуль два куба на гектар. Ну, множимо чотириста сімдесят одну тисячу на один, множимо, приблизно маємо п'ятсот тисяч кубів у рік вони вирубували. Але не забуваємо, що з дві тисячного року ось так виглядали ліси в дві тисячі першому році. Ось бачите, Сколе, Національний природний парк Сколівські Бескиди. Так вони.
Оце, це оця карта з е, НАСА, так?
Так, аерокосмічне агентство НАСА, тому що у дві тисячі першому році була розроблена програма така Global Forest Watch.
Яка?
Це глобальне спостереження за лісами, яке моніторить ліси не тільки Львівщини, а всієї планети.
Угу.
Ну, маючи відповідний доступ і відповідні ф-, ф-, фа-, фахову підготовленість, е, можна знайти тут і Львівщину. Якими ж ці стають ліси вже у дві тисячі десятому році? Ось бачимо. Ось Сколе, ось Славськ. Червоним кольором показано, що вже на цей час вирубано. <clears throat> Громадськість починає і бити, як то кажуть, на сполох, що відбувається. Вони що, що роблять? Для цього, щоб обґрунтувати оце своє вирубування, вони підключають науковців, які стверджують, що смерекові ліси були посаджені ще підлою Австрією, е, яка ж зникла з, е, з карти е, Австро-Угорщини, та, та, там, так, і, е, перепрошую, та, були завезено насіння з Баварії, з Австрії, чому я з Австрії згадав, е, були посаджені в наших умовах, а в нас і ґрунти не ті, і, і взагалі не підходять наші умови.
Ну, Австро-Угорщина, імперія, Австрія не зникла. Так.
Але забули сказати, що в нас, крім оцих похідних смерекових, були ще й корінні, які зростали в Карпатах споконвіку. Але хто буде розбиратися, де похідні, де корінні, коли євро...
Ну так, що за гуцул без смереки?
Так. Е, коли, е, кар... е, коли е, Європа платить гарні гроші. І вони під ці гроші залучають, ось в мене є е, газета е, вирізка з наук, е, «Бойківська думка». Підключають сюди науковців, проректор Криницький. Він сказав, говорить, працюємо над цією проблемою, тобто всихання, десять років. десять років спостерігали, і ось тут дві тисячі, це за дві тисячі одинадцятий рік, Бойківська думка, тоді провели чи то семінар, чи то нараду на горі Маківка, де було багато всихаючих насаджень. До речі, до цього часу, ще у дві тисячі першому році, за всихання тодішній вже начальник управління згадує, що були всихання, але вибіркові рубання проводилися пошкоджених та всохлих дерев і на площі півтора тисячі гектарів. Але протягом десяти років вирубуються не ці всохлі дерева, а вирубуються здорові, бо сухостій Європу не цікавить. В них також проходить всихання, їм своїх дров вистач...
Вистачає.
вистачає. Проводиться обґрунтування, що на горі Маківка е, треба перший етап, це вже майже пройшов, це провести вибіркові рубки. Цей етап на горі практично завершений. Е, він третім етапом є формування молодого змішаного лісу. Е, крім того, е, підключається Михайло Голубець, академік Національної академії, вже покійний, до речі. Він е, також стверджує, що не тільки під, підла Австро-Угорщина цьому сприяла, але й радянська влада, звичайно, підла. Але ми не забуваємо, що радянська влада не експортувала ні одного куба з України. Навпаки, завозилося кожен рік з двадцять мільйонів кубів з Сибіру, з Росії. Це так, до слова. Підключається сюди ще такий бувший директор, він також вже помер, Микола Козловський, який е, стверджує, що на, коли на одному тому самому місці висаджують кілька років картоплю, і урожай буде зменшуватися. Ну, ну знаєте, ну, ну таке пояснення від науковця, порівнюючи картоплю з деревами, ну, м'яко кажучи, недоречно.
З деревами.
Підключається тут головний лісничий Целень. Він що каже? Ще наприкінці дев'яностих років почали аргументовано бити на сполох. Наприкінці вісімдесятих років, перепрошую, вісімдесятих років.
Угу.
Наприкінці вісімдесятих років Целень тільки но закінчив інститут і став не тільки працювати. І що вже він? Почав бити на сполох. Чомусь на цей сполох у дві тисячі першому році не б'є його начальник. Дейнека, тут нічого не кажеться за якесь масове всихання. Що каже далі цей Целень? Цей процес занадто запущений. Перепрошую, а хто ж його запустив? Мільйони коштів утрачено. А ким вони утрачені? Ну, риторичне запитання, так?
І підбиває підсумки, підбиває Анатолій Дейдак в цьому своєму відповіді. Маючи двадцять дві тисячі га всихаючих смерекових лісів, ми не можемо дозволити собі зрубати їх протягом короткого терміну, адже оголяться величезні простори гір, і тоді будуть підстави казати, що Карпати лисіють. Але що ж? А, крім цього, він казує, що потрібні кошти. Ну, коштів нема, вони ж бідні. Тому що в одинадцятому-дванадцятому роках, експортуючи Стрийський Сколівський лісгосп сімдесят відсотків деревини, вони заробляють тільки одну гривню на кубу. Уявіть собі, пачку сірників. Ну, отак, будемо казати. До цього підключається ще й високий замок, що на місці вирубаних дерев на горі Маківка, ось тут є така стаття з Високого замку, теж за дві тисячі одинадцятий рік, Марія Доротич, Високий замок, дві тисячі одинадцятий рік, ось ці всихаючі смереки, ось вони, бачите, отут цей пес на передньому плані, який вже, напевне, здох, і так само помирали вже три професори, а всихаючий ліс і далі стоїть. І вона пише, що лісівники показують маленькі ялин, ялиці та дуби, які вир-, ялини чи ялиці дуби, які виросли на півтора метри. Тобто на сьогоднішній день вони би вже мали мати висоту п'ять-шість метрів дуби. Ну, по-перше, дуби на такій висоті не ростуть. Е,
Тобто на такій висоті.
е, висоті над рівнем моря.
А, ясно, там угу.
Е, гора Маківка. Е, що ж, тепер дивимося дві тисячі дев'ятнадцятий рік. А в дві тисячі дванадцятому році е, телеканал УЗІК Львівське обласне управління сільського господарства надає таку відповідь, що щороку в лісах, у лісах управління приростає один мільйон сімсот дев'яносто вісім тисяч кубів. Вирубується лише вісімсот тридцять тисяч кубів. Про яке винищування лісів може йти мова? Уявіть собі. У дві тисячі п'ятнадцятому році вони вже Степану Середі, голові громадської ради, який на той час, кого вони успішно з'їли, знову згадують, що далі в них ліси приростають. один мільйон сімсот дев'яносто вісім тисяч кубів. Вже вирубується мільйон сто сорок три тисячі кубів. Також, одним словом, працівники, працюючи в поті свого чола, не доп-,
Примножують наші ліси.
вони не допускають того, щоб наші ліси так розросталися, щоб вони нас поглинули, як джунглі древню цивілізацію майя.
Угу.
От, ми їм повинні за це завдячувати.
Угу, угу. Угу.
Тепер беремо дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Чому я беру цей рік?
Бачите, навіть, навіть не, не будемо порівняти його з дві тисячі
Першим.
першим, а з дві тисячі десятим. Дивіться, скільки тут вироблено, скільки в дев'ятнадцятому році вироблено.
Угу, угу.
Мабуть, саме за ці заслуги начальник управління лісового господарства отримує від Петра Порошенка орден за заслуги третього ступеня. Вже, це вже наприкінці каденції Петра Порошенка. Ну, Петро Порошенко, як то кажуть, не виграв. Він перейшов тут же ж в партію Зеленського, ну, як то кажуть.
Ну, традиційно, так.
А що ж, а що ж з всихаючими лісами? Він в, якщо ви пригадуєте, я не показав, що він згадував, що, е, він згадував, що маючи двадцять дві тисячі га, це в дві тисячі одинадцятому році, він казав, це ви вже зазняли.
Угу. Угу.
От. Зараз на апаратній нараді Синютки у дві тисячі вісімнадцятому році він каже, що площа всихаючих ялинових насаджень складає п'ятнадцять з половиною тисяч.
Угу.
Ну, за останніх п'ять років вирубали п'ять тисяч. Ну, я вам скажу, але ж... І от показує оці всихаючі насадження. Оці всихаючі насадження. Але згідно планів розвитку лісового господарства, згідно планів розвитку лісового господарства, на дві тисячі сімнадцятий — двадцять перший рік на п'ять років, на п'ять років було заплановано вирубати дві цілих чотири десятих тисячі га з заміною всихаючих, з заміною їх на ялицево-букові. Тобто такими темпами цих п'ятнадцять з половиною тисяч, це на п'ять років, дві з половиною тисячі, це, це десь тридцять років займе. Тобто вони вже всі підуть на пенсію, а з всихаючими насадженнями будуть далі боротися. І ось ми маємо гору Маківку. Бачите, стенд, і там пише «Ялина звичайна». Бачите, яка ялина звичайна на горі Маківці росте? Дуже струнка. Піція абіес. Ось, вона надзвичайно стійка до вітровалів. Чому стійка? Тому що крони немає.
Угу.
Вітру немає де зачепитися.
Угу. Угу.
А тепер глянемо на наступне. Це фото зроблено цього року. <clears throat> Е, на наступне фото. Дивіться, це все, я стою на горі Маківка. Оце всихаючі насадження. Але зверніть на задній план. Бачите, що на задньому плані є? Абсолютно здорові ліси. А оці білі лінії – це є трильовочні волоки і дороги, по яким звозять деревину. Бачите? Оці білі смужки, оце о.
Угу. Угу.
о. Тобто, їх оце от всихаючі не цікавлять. На експорт потрібна тільки оця деревина здорова, яка ось в такому вигляді і далі зберігається на горі Маківка.
Ну і своє я хочу завершити е, виступ таким анонсом, яким ми розглянемо може в наступному відео, яке е, в дві тисячі вісімнадцятому році Геннадій Москаль, генерал-майор міліції, оприлюднив на Фейсбуці.
Угу.
Автори схем контрабандного українського лісу України Євросоюзу давно відомі. Що він каже? Що ним було зупинено двісті вагонів лісом-кругляком, який під виглядом дров відправлявся за кордон. І кінцевим отримувачем були переважно австро... австрійські державні деревообробні підприємства. І навіть до нього приїжджала сваритися посол Австрії в Україні. Уявіть собі рівень. <laughs> Рівень корупції. Тобто вони австріяки ліс свій бережуть, а нам ми будемо платити вам гроші. У нас їх вистачає, ви продажні, ми вам будемо платити гроші. І ось він висновок. До речі, той факт. А лідером у продукуванні позовів стало обласне управління лісового та мисливського господарства. До речі, той факт, що його керівник досі не сидить за ґратами, не його заслуга, а результат повної бездіяльності правоохоронців. В наступному відео я розшифрую, що це таке значить.
Добре, дякую. <laughs> Наразі дякую.